На нараду були запрошені керівники фермерських господарств, які займаються м'ясним та молочним тваринництвом, та керівники обласних служб агропромислового комплексу. Відбувалася нарада за участю заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсона. Мета зустрічі – вивчення досвіду господарювання у фермерському господарстві Регіна та ознайомлення з умовами утримання, раціоном годівлі м'ясного племінного поголів'я худоби, придбаного за кошти обласного бюджету.
Ми досягнули результат. Трезвий образ життя, нормальні відносини. Я не контролюю, я довіряю. Це кредо мого життя. Все. Я не стою над мішком з товчою, щоб вона висипала його в ясла. Я знаю, що вона його віддасть.
Це господарство європейського типу, скрізь чистота та впорядкованість. Тому учасники наради відвідали фермерські приміщення, де утримується сто сорок голів худоби, з яких двадцять чотири голови м'ясного типу, придбаних за бюджетні кошти, відповідно до обласного пілотного проекту. В області десять фермерських господарств, які стали переможцями конкурсу державної підтримки розвитку м'ясного і молочного скотарства. Фермерське господарство «Регіна» орендує двісті гектарів землі і працює в ньому п'ятнадцять працівників. Присутні ознайомилися із парком сільськогосподарської техніки, відвідали молочну ферму, де утримується двадцять корів. Минулого року від кожної корови тут було надоєно понад п'ять тисяч кілограмів молока. І сьогодні середньодобові надої по господарству двадцять кілограмів молока від корови. А цьому сприяє належний догляд, якісні корма та збалансований раціон годівлі худоби.
Проект буде продовжуватися в цьому році. Передбачено на сім фермерських господарств таких. Будемо все-таки основний напрям на м'ясне поголів'я і Полісся нашої області. Ну, і так, як ми, нам обіцяв міністр аграрної політики, що якщо область гривню, то держава дві гривні. Ну, будемо на це надіятися.
На пленарному засіданні були розглянуті питання про стан та перспективи розвитку фермерських господарств з відновлення молочного та м'ясного скотарства, заходи щодо дотримання ветеринарно-санітарних вимог при утриманні та розведенні худоби. Актуальним були і вирішення питань земельних відносин у діяльності фермерських господарств.